Павлоградська громада в черговий раз передала допомогу військовим. Територіальна оборона міста отримала антидронову рушницю, дрони «Мавік 3», прилади нічного бачення, планшети та інше обладнання.
Сьогодні передаємо чергову партію для наших захисників, для нашого рідного батальйону територіальної оборони, Павлоградського батальйону, тому що більше всього допомоги ми надаємо своєму рідному батальйону.
Анатолій Вершина зазначив, що це та інше обладнання, яке Павлоград передавав раніше, допоможе територіальній обороні виконувати свої обов'язки та забезпечувати захист як громади, так і власного життя.
Нехай це все, що ви замовляли, нехай воно в якійсь мірі виконує, покращує вашу функцію як захисників, зберігає ваше життя, відстоює незалежність України і наближає нашу з вами перемогу.
Очільник міста також привітав з новорічними святами захисників, побажав їм міцного здоров'я та скорішої перемоги.
Ну, а вам вдячність. З наступаючим Новим роком вас, дай Бог, щоб всі зберегли своє життя і якомога скоріше закінчилась війна нашою перемогою з вами.
Неодмінно так і буде.
Дякую.
Нагадаємо, що Павлоград допомагає військовим з початку повномасштабного вторгнення. За цей час громада вже передала автівки, дрони, тепловізори, антидронові рушниці та інше обладнання, яке допомагає захисникам боронити нашу державу.
Внаслідок розстрілу автомобіля на Дніпропетровщині загинув 49-річний водій. За даними поліції, ввечері 27 грудня на трасі Н-31 невідомий у балаклаві вискочив на дорогу та зробив декілька пострілів з автомата з глушником по легковому автомобілю. Внаслідок отриманих поранень водій загинув на місці. По області оголосили спецоперацію з пошуку та затримання злочинця. Продавали неіснуючі автівки для ЗСУ у мережі інтернет. Підозрюються двоє мешканців Дніпропетровщини, повідомили у прес-службі обласної прокуратури. За даними слідства, підозрювані розміщували на відомому торгівельному інтернет-майданчику оголошення про продаж мікроавтобусів з доставкою з-за кордону. Потенційні покупці, зокрема військові та волонтери, здійснювали на банківські картки передплату та повну оплату за товар, однак не отримували його. Аферисти ошукали 10 людей з різних областей України на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили автомобілі, банківські картки, мобільні телефони, сім-картки, зброю та набої до неї, комп'ютерну техніку. Наразі підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Повернутися до повноцінного життя. Важкопоранений захисник із Павлограда Сергій Лукер'євас отримав у США сучасний протез. Він став одним із учасників програми протезування за кордоном, для яких розробили високотехнологічні протези. Раді були вітати у посольстві України в США наших військовослужбовців, які з середини листопада пройшли лікування у Медікал-центр штату Меріленд. Продовжуємо постійну роботу з питань якнайшвидшої реабілітації захисників України та бажаємо нашим незламним воїнам якомога скорішого одужання та повернення до максимально можливого повноцінного життя, написала на своїй Фейсбук-сторінці надзвичайний і повноважний посол України в США Оксана Маркарова. Щодня українських військових очікувала кропітка робота разом із реабілітологами та протезистами. Як результат, Сергій Лукер'євас та його побратим отримали сучасні функціональні протези, завдяки чому чоловіки зможуть планувати своє майбутнє. У Павлограді розпочалися ремонтні роботи у гуртожитку по вулиці Промисловій. Зараз там проходить демонтаж.
63 квартири. Левова частина буде виділена для переселенців, вимушених переселенців згідно черговості. Більше того, я запропонував там не робити по системі гуртожитку. Розробили проект. Це буде по великому рахунку, там на одному поверсі буде, по-моєму, дві квартири двохкімнатних і там чи п'ять, чи скільки однокімнатних. Це повноцінні кімнати будуть з туалетами, з усім, не буде там на якомусь поверсі окремо, окремі прибори обліку, де людина отримує там ордер, вона заключить договір на електропостачання, на водопостачання. Можливо, якась пільгова категорія із наших, які потребують надання житла, вони також отримують, але левова частина буде надана виключно переселенцям.
Міський голова зауважив, що люди, які отримають у гуртожитку житлову площу, зможуть у подальшому її приватизувати.
Людина, яка прийде і отримає цю квартиру, вона буде розуміти, що це її в перспективі квартири, вона буде її берегти, ремонтувати і так далі.
Нагадаємо, на реконструкцію гуртожитку у Павлограді виділили 112 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. З міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень на розробку проєктно-кошторисної документації та проведення робіт з демонтажу.
Технічна модернізація ЦНАПів, кроки до безбар'єрності, IT-навчання, новітні технології та обладнання. На Дніпропетровщині триває процес цифрової трансформації, розповів заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Пункти незламності в громадах Дніпропетровщини облаштовують безпровідним інтернетом.
Ми продовжуємо обладнати пункти незламності по території області так званою технологією ПОН. Це пасивна оптиковолоконна мережа, що дозволяє забезпечувати наявність інтернету без наявності енергоживлення саме в точці прийому інтернету. Да, на сьогодні вже 109 точок пунктів незламності обладнані за цією технологією, і ми розширюємо нашу мережу всіх пунктів незламності. Сподіваємося, що всі вони до кінця року будуть обладнані саме по цій технології.
Безкоштовне IT-навчання пройшли учасники бойових дій, переселенці, представники громад та держслужбовці.
Більше як 600 учасників курсу опановували знання з QA, це тестувальники, да, для входження в IT, обирання для себе професії. Більше ніж 100 наших цифровізаторів в громадах опановували навички по курсах кіберсекюріті, введення в кіберзахист. От, а також наші держслужбовці опановували навички по напрямку проектний менеджмент. І ми сподіваємося, що ці всі курси стануть і в нагоді.
Давайте пройдемо невеличкий з вами тест «Добрі та погані вчинки». У вас в кожного зараз відкрито в ноутбуках завдання. Значить, завдання. Пропоную пограти в гру, в якій необхідно визначити добрі та погані вчинки.
У Центрі соціальної підтримки дітей «Моя родина» розпочинається урок ввічливості. Діти вчаться спілкуванню одне з одним та адаптуються у соціумі. Проведення мультимедійних уроків стало доступним після облаштування комп'ютерного класу.
Ми давненько міркували, щоб у нас була така кімната, тому що ми живемо наразі в такий час, що війна, діти емоційно напружені. Крім того, це діти з таких сімей, де вони вже зазнали травми психологічної. Тому їм потрібен був куточок, де б вони емоційно могли розвантажитися, розслабитися, зняти напругу. І тому ми звернулися за допомогою до нашого міського голови Анатолію Олексійовичу, і нам виділили кошти.
У кімнаті центру «Моя родина» зробили ремонт, закупили меблі та технічне обладнання, підготували дидактичний матеріал.
Ідея створення релаксаційної кімнати – це була ідея Есміри Олександрівни, нашого директора.
А вже як я прийшла сюди роботи, то увесь дидактичний матеріал, розробку корекційних занять, все це я розробляла вже сама.
Мультимедійна кімната функціонує більше місяця. За цей період вихователі вже помітили якісні зміни у поведінці дітей, зазначає психологиня.
Ця кімната у нас і не тільки як релаксаційна використовується, я також проводжу заняття, і основною метою занять – це формування життєвих компетентностей наших дітей, щоб вони могли спілкуватися в суспільстві, щоб вони знали, у нас навіть уроки фінансової грамотності я з дітьми проводила.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. У грудневий різдвяний день у Павлоградському пологовому будинку народився тисячний малюк.
Ми вас вітаємо, Оксана, з народженням такого чудового малючка.
Дякую.
Да, він так вийшло, що він у нас тисячний. Да?
Да.
За цей рік. Це його перша грамота. Нехай він буде рости здоровим, сміливим, щасливим.
Дякую.
І дай Бог вам всього-всього найкращого.
Дякую.
Саме головне мира. І щоб він жив у вільній, незалежній нашій країні.
Ксенія стала мамою втретє. Пологи пройшли з ускладненнями та потребували екстреної допомоги медиків. Наразі жінка вже перебуває у одній палаті з малюком.
Народився він 54,5 сантиметри, а вага 3,450.
Маленького Богданчика вдома чекають братик та сестричка. Ксенія каже, що попри війну наважилася з чоловіком народити третю дитину.
Дізнались та дізнались, ну, вирішили народжувати. Куди ж? Третя дитинка – це гарно.
У той різдвяний день у Ксенії приймала пологи медикиня Ольга.
Наш мальчук Богдан – це справжній подарунок на Різдво для нашої великої родини акушерства, тому що мало того, що він народився на Різдво, це дуже світле, прекрасне свято, але ще й він був тисячною дитиною, яка народилась цього року в нашому акушерському відділенні. Дитинка народилася шляхом операції кесарського розтину. Планова операція 25 грудня о 9:42.
У цей день у відділенні було багато пологів, ділиться пані Ольга.
Цього дня були пологи, тому що <laughs> ці останні 2 тижні року вони дуже насичені, тому цього дня були пологи і 5, і 6. Тут за нічні лише чергування по 6 пологів трапляється. Тому так, пологи були. Але Богданчику нагорода не лише те, що він тисячна. Ну, свято Різдва, тисячна дитина – це, мабуть, якийсь знак на його щасливу долю.
До пологового будинку Павлограда приїжджають народжувати із сусідніх територіальних громад. Серед породіль є й внутрішні переселенки.
Як ви пам'ятаєте, наше місто завжди відрізнялося в нашій області достатньо високим відсотком народжуваності. Тому ми сьогодні в області не втрачаємо своє лідерство. Сім'ї народжують, і мені здається, в такий особливий час вони народжують більш осознанно і, я вважаю їх героями. Вони дійсно на своєму фронті допомагають Україні відновлювати нашу демографічну ситуацію.
Медикиня зазначає, що батьки приходять сюди не лише за первістками, підтримується тенденція народження третьої дитини.
У нас на цьому тижні прийшли пологи у жінки, яка народила 10-ту дитину, 8-му дитину, 5-ту, 4-ту. Тобто сім'ї не зупиняються, сім'ї народжують, бо народження дитини – це щось таке нове, це таке перспективне, і це на віки, і це на майбутнє. Тому, да, дійсно, наші люди сміливі, наші люди розумні, вони відважні і вони дуже люблять.
Не менш популярними є й партнерські пологи. Майбутні татусі допомагають та підтримують своїх дружин.
Ми дуже вдячні сім'ям, які народжують разом, які підтримують своїх жінок після пологів. У нас дуже гарний колектив.
Серед жінок, які приходять народжувати до Павлоградського пологового, є й дружини військових, які наразі захищають незалежність України на фронті.
У нас на сьогодні стоїть багато жінок військових на обліку по вагітності. Це нас дуже радує, тому що жінки, які пройшли війну, будемо говорити так, які бачили дуже багато, і вони вирішили завагітніти і народити дитину, це просто прорив у свідомості, це прорив наперед, це то говорить про те, що ми відновимося і все буде добре.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.